Мар'яна Лошак, ведуча новин телеканалу Tysa один, сьогодні працює не у студії, а на ринку, збирає пожертви для української армії. У якості волонтера почуває себе цілком приємно.
Дуже добре серед людей і дуже очікуємо на їхню допомогу. І е, набагато краще, напевно, як в студії, бо за екраном ти нічого не бачиш і, напевно, не відчуваєш зв'язок. А цей зв'язок з людьми дуже добре.
Алла Хаятова – журналіст та волонтер вже зі стажем. До волонтерського руху підтримки військових долучилася ще навесні. Спостережлива Алла відзначає, у людей помітне вигорання.
Хотілося б, щоб люди більш, більш дружньо реагували, більш охоче. Бачимо, що сталося певне перегорання, люди не в найкращому насправді настрої. Надто багато про це все говориться, нагнітається, людям важко, вони вже вважають, що вони все про це знають, чим могли, ніби допомогли. Але просимо це робити ще, бо допомоги багато не буває, вона зараз дуже потрібна.
Тетяна Лешко – принципова медійниця з високо піднятою головою, та просити допомоги для військових не цурається.
Дуже важко працювати з людьми. Я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. Половина взагалі проходить, незважаючи на те, що ми їм кажемо. Половина звертає увагу, але є скепсис, видно, що скептично ставляться. Найбільша проблема – люди не вірять, що це дійде до наших хлопців, що це дійде до хлопців на Сході. От в цьому проблема. Ми намагаємось їх переконувати, бо є в інтернеті вже фотографії, є інформація, ми про це говоримо, як журналісти розповідаємо у всіх можливих засобах масової інформації. Оце найбільша недовіра. З чим нам доводиться боротися.
Хто одну гривню, а хтось і двісті. Дехто відразу купляє необхідні речі, які так зараз потрібні військовим. Потрохи за кілька годин скриньки наповнюються.
Всегда помогал и всегда буду помогать. Просто смысла в этой войне пока нет. Ну ладно.
Так, так я десь спонукаю і провокую їх на те, аби зрозуміти, що цю допомогу треба. І дуже багато людей справді долучаються настільки щирих, і навіть люди, яких навіть, знаєш, не можна було очікувати цього.
Закарпатські журналісти дякують усім, хто відгукнувся на акцію підтримки військовим і гарантують, усі кошти будуть використані на купівлю обмундирування для українських військових. Речі журналісти передадуть військовим із рук у руки.